Я приїхав зі Львова, що гірше, я приїхав з Українського католицького інституту. Тобто я розумію ваше очікування, що приїхав черговий бандерівець, який хоче з вас зробити греко-католиків. Отже, повірте, я не буду робити ні одне, ні друге. Хочу вас зразу заспокоїти, що Український католицький інститут є частиною Всесвітньої асоціації католицьких інститутів, яких є біля декілька сотень, отже, так, в світі? 2000, навіть не сотень. Найбільших в Америці, і може, що вам так скажу, що не страшити, один з найбільш відомих випускників католицького інституту є Клінтон, який зовсім на католика і на священника не виглядає. Це просто нормальні системи, нормальні інститути, які пробують давати інше знання, якісніше завдання. І я думаю, що це співпадає з тим, що мають більшість бажання більш наших істориків України. Тут, які живуть в Україні, які хочуть, щоб ця їхня дисципліна викладалася якісно, викладалася краще. На жаль, не так, як це робилося в останні 20 років в Україні. І, власне, це моя якби доповідь про те, що я сьогодні буду говорити. Я буду пробувати це обґрунтувати, як би треба про цю історію України, про ту історію України говорити взагалі, а історію України зокрема. І це може такий мій найкоротший вступ. Якщо у вас якісь дуже є питання, я дуже радо вам відповім на ваші питання. Прошу дуже.
Дуже прохання представлятися і питання, прошу.
Тетяна Гонченко, Город DPUA, сайт. Що ви можете сказати про...
Раз.
Тетяна Гонченко, сайт Город DPUA. Що ви можете сказати про особливості Дніпропетровського регіону, нашого населення? Чи є якась тенденція по посиленню національної свідомості наших?
Ви крадете мені вже частину моєї доповіді. Я не знаю, чи зараз мається це говорити. Але давайте, оскільки ви дівчина приємна, я мушу вдавати, що вихований, то я вам відповім. Дивіться, що ми вважаємо. Я є членом такої групи, яка називається Несторівська група. Це група всеукраїнська, яка включає аналітиків зі всієї України, зі Сходу, з півдня, з Києва головним чином. І ми бачимо особливу цінність Дніпропетровську, що ми зрозуміли. Тобто наша ідея є, що Україна погрязла в суперечностях, умовно кажучи, між Львовом і Донецьком, між Сходом і Заходом. І ми вважаємо, що суперечність до нічого не веде. Це ті дві України, які є кулею при нозі. І нашим лозунгом є третя Україна. Україна, яка дивиться на проблеми України не з перспективи ані Львова, ані Донецька. І одним з тих символів третьої України для нас є Київ. Київ, який говорить тою мовою, що Донецьк, а голосує як Львів. Розумієте, така сильна енергія. І з тих міст, які ми бачимо найближче третьої України, це є Дніпропетровськ. Не Донецьк, не Львів, тому що Донецьку і Львов треба сильно мінятися, щоб стати інакшим. Я так скажу відверто, Львів і Донецьк – це зараз отруйні міста України.
Краще, щоб їх, ну, щоб вони трошки помовчали зараз, щоб інші міста взяли свій шанс. Я не бачу такого функції в Одесі. На жаль, з тих самих причин. Одеса стає більше схожа на Львів, Донецьк так само. Ми приглядаємося до Харкова. Харків є дуже цікаве місто. Але думаю, з тих всіх міст Дніпропетровськ найцікавіший, тому що Дніпропетровськ має, перше, свою дуже окрему історію, а по-друге, тут цілком інший потенціал. Бо що ми розумієте під Києвом чи іншим? Тут є великий потенціал для синергії. Розумієте, що я кажу? Для поєднання того, що в інших мовах людей неможливе, а у вас це людей дуже природні. Розумієте, оце є. І це ми вважаємо, що це є символ тої нової третьої України, з якою ми треба скористатися, з якої ми можемо йти з того заклятого кола, який є. Але, і останнє скажу, що робить Дніпропетровськ інший від інших міст і регіонів України? Говоримо про Львів, так? Львів є центром Галичини, і це є правда. Як думає Львів, так думає Галичина. Це абсолютно. То ми знаємо з досліджень. Донецьк є центром Донбасу. Як думає Донецьк, так думає Донбас. Дніпропетровськ має свою своєрідність. Я не знаю, чи звертали увагу. Дніпропетровськ і Дніпропетровська область це дві різні речі, як казали би в Одесі. Різниці. Дніпропетровськ є частина сама по собі. Дніпропетровськ є областю цілком іншою, ну, розумієте, про що я говорю, так? От. Це має свої переваги, це має свої недоліки, але, очевидно, ми тут зібралися, щоб говорити про одне друге відкрито, щоб ці недоліки працювали не тільки на Дніпропетровську область чи переваги, але на всю Україну.
Просимо питання і піднесіть мікрофон. Прошу.
Доброго вечора. Марія Олещенко, 51 канал.
Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, перше питання. Це заявлено в темі «Як подолати свою історію». Це перше питання. Яку ідею ви вкладали у цю тему?
Мусите дочекатися до кінця моєї лекції, бо я так не зараз не скажу.
Добре. І, ну, якщо можна, трошки розкажіть про цю ідею, так? І наступне питання – це ну, українці ОУН та євреї, діалог цих національностей. Теж, якщо можна, так коротко про цю ідею.
ОУН не є національністю, ОУН є партією.
Ну, українці ОУН, так, і...
Так, дякую. Я жартую трошки з вами, щоб це не пройшло такий, знаєте, смертельно серйозний тон. А що було перше питання? Про що лекція? Дивіться, я вважаю, що Україна є цікавою країною, але є унікальною. Але не є унікальною. Я не вважаю, що маємо якісь специфічні українські проблеми. Я вважаю, що більшість проблем, які ми маємо, вже всі хтось вже колись мав. Просто ми неуважно дивимося. І якщо говорити про подолання історії, це є термін, який найбільше стосовно нас не видуманий в Німеччині, після Німеччини, після Гітлера. Це називається Geschichtebewältigung, подолання історії. Коли деяка країна зійшла з рейс, умовно кажучи, і зробилося те, що сталося з Німеччиною, країною високої культури, яка кінчила антисемітизмом, розумієте, і Голокостом.
От. І тому така є якби, тактика чи теза, щоби стати нормальною, треба подолати історію. І це чисто німецьке поняття, Geschichtsbewältigung, подолання історії. І я буду говорити про які є моделі подолання в Україні, бо Україна схожа. Та не тільки Україна, вся Східна Європа схожа на це. Тому що ми мали, так скажу, неправильну історію, ми теж зійшли з рельс. І треба питання, як це можна повернути. Я про це буду говорити в своїй доповіді. А друге питання – ставлення ОУН до євреїв. Надзвичайно тяжке, складне питання. Зразу скажу, що дві книжки. Одна є книжка російського дослідника Дякова «ОУН і євреї», і друга книжка є українського історика В'ятровича «ОУН і євреї». Отже, моя точка зору, що одній, ані другій книжці не можна вірити. Бо ця книжка написана політуками. Один політрук, який захищає інтереси, умовно кажучи, Кремля і Путіна, другий політрук, який захищає інтереси організації українських націоналістів. Я думаю, що, власне, то ми зібралися, що, ну, тобто, складання істориків, пробувати зрозуміти, що є різниця, є простір великий. То, що ми кажемо, третій варіант. Не є або-або. Не є, знаєте, Львів Донець, не є Дяков, а є і В'ятрович. А є третій можливий варіант. Я думаю, що третій варіант він дуже великий, для цього ми повинні тут збиратися про це говорити.
Дайте, будь ласка.
Наступне питання, прошу.
Шановний, добрий день, вибачте мені.
Прошу.
Скажіть, будь ласка, в військах УПА служили чи були євреї на стороні УПА воювали?
Це дуже складне питання. Правдоподібно, що...
Я знаю, що були.
Ні, це були, але я вам скажу, що. Знову таки, я не буду ходити міфи і легенди. Одні кажуть, що не були, другі кажуть, що були. Тобто не буду ходити це. Які євреї були в УПА, щоб ми зрозуміли? УПА є породженням українського суспільства тогочасного, а частина цього суспільства була того часу, що в українському суспільстві не було певних професій взагалі, не могло бути в той час міжвоєнний. Скажімо, неможливо було українцям стати лікарем чи інженером з різних причин. А уявіть собі, не говоримо про оцінку, яка там ідеологія. Іде війна, в війні є бойова частина, в тій частині люди дістають рани і вони потребують помочі. Чому ОУН зверталися до євреїв, яких євреї не особливо брали? Лікарів, в першу чергу, тому що не було інших. Вони не могли брати поляків, бо, зрозуміло, поляки були вороги, вони не могли брати росіян, зрозуміло, з яких часів. І тому більшість тих євреїв, які були в ОУН, це були лікарі. Часом їх брали насильно. Але часом, то ми знаємо різні інші біографії, інші залишалися, тому що були пов'язані з цим. Бо треба також ще зрозуміти, і це складніше питання.
ОУН не є УПА. УПА не є ОУН. Це тяжко вам тут пояснити, бо ви це, напевно, не вірите багато людей, ви думаєте, що це одне і те саме. ОУН – це організація, яка була дуже близька до фашизму. Крапка. Це згодимося. Особливо 30-ті роки. УПА натомість, УПА, те, яке творилося, почало як фашистська організація, профашистська організація. Але повірте, що до кінця свого існування не пройшло величезну еволюцію. Еволюцію в бік соціал-демократії і еволюцію в бік переходу до інтернаціональних гасел. Якщо ти про це пізнє УПА, пізнє УПА дійсно євреї могли існувати. Розумієте? Але це знову ж таки кажу, дуже складне питання, що міг відповісти дуже просто. Маємо один випадок, коли є видумана біографія. Цілком. Одної єврейки, яка нібито пише, що її врятували життя завдяки УПА. Історики довели, що це її не існувало взагалі, це видумана біографія. Але хтось її написав. Але з того, що це видумана біографія, не означає, що євреї в УПА не було. Були вони там. І маємо ці приклади. Тобто, знов-таки закликаю, розумієте, в чому завдання історика. Історик не може сказати а так або ні, бо історик говорить в відтінках. Тоді є справжня історія.
Що є така, ну, третя.
Так, будь ласка, в мікрофон, тому що не чути.
Розкажіть трошки про цей момент.
Ну, я не можу це сказати, бо мені це більше ніж 7 хвилин потребувало. Але це є та концепція, на яку ми зараз працюємо. Ми називаємо це концепція третьої України. От, і прошу, це не є питання реальне чи нереальне, це питання, чи ми цього хочемо з вами.
Чи реальна вона?
Бо реально це не тоді, коли появляються люди, які хочуть цю концепцію реалізувати. І я вам скажу більше, я вважаю, що ця концепція є весь час політична сила, політичні сили, які пробують цю концепцію реалізувати, але всі вони скрахували. Скрахували мається на увазі, всі вони поразки. Перший, хто пробує бавитися в цю концепцію, це ваш Тігіпко. Але в кінці кінців, знаєте, чим він скінчив, так? Прийшов в табір Януковича. Потім, хто пробував бавитися цю концепцію, це була концепція Яценюка. Але знаєте, також чим він скінчився, він перейшов в табір Тимошенко. Тому, воно кажуть, що вони з концепції третьої України стали одною з тих двох конфліктних України. Зараз я бачу потенціал найбільший цьому концепції, це у Кличка. І Кличко про це свідомо говорить. І зверніть увагу, що Кличко є єдиний кандидат чи партія, яка набрала рівні проценти по всій країні. Це небагато, недостатньо для перемоги, але це приблизно один те саме. Тобто маємо, по суті, Кличко – це єдина загальнонаціональна партія зараз, знаєш, чому це звертав увагу. Він набрав від 12-15%. Тільки багато залежить від того, чи Кличко зможе щось зробити з тим. Виглядає, що не може. Тобто ми це відчуваємо. А я виглядаю, що він тому не може, тому що ми не можемо цей проект віддати на поталу політика. Бо якщо тільки політики займаються цим проектом, ця справа пропаде.
Це має бути рух, в першу чергу, інтелектуалів. Ну, я так називаю тих людей, які живуть з того, що заробляють гроші, тому що думають головою. Це має бути такий проект, такий якісний проект, за яким будуть різні партії змагатися, щоб зробити його своїм. І ми маємо подібні приклади. Ми маємо подібні приклади, скажімо, коли 20 років про певні речі ніхто не говорив, а зараз це говорять, як би сказати, вже всі говорять, тому що про це вже багато хто говорив. І так само ми маємо таке враження, що якщо ми будемо говорити про цю третю Україну, і не тільки говорити, а пробувати пояснити, що вона є, показати, що вона реально існує, то, умовно кажучи, ми мусимо її збаналізувати, щоб вона стала такою очевидною, як повітря, яке ми дихаємо. Бо якщо нам це вдасться, ми можемо проламати дискурс, що називається політичний, коли кожна партія буде старатися цим дискурсом говорити, мова за винятком таких екстремних свободи і комуністи. От. Тобто я думаю, що це на першу чергу завдання, умовно кажучи, ми це називаємо інакше. Це наше домашнє завдання. Це те, що маємо зробити. І часу у нас небагато.
Прошу ще питання.
Можна мені також задати питання? Воно може здатися трошки провокативним, але все ж.
Прошу, дуже люблю провокацію, особливо від молодих дівчат.
Так, питання такого характеру. Я зараз процитую просто коментарі дніпропетровців щодо вашого виступу у Дніпропетровську. От дуже часто звучать такі слова, що зібралися націоналісти та євреї для того, щоб зруйнувати радянську історію.
Це комплімент для мене, насправді.
Як?
Не ви тіште з цього. Це не погані слова, це комплімент.
І от ви берете участь у такій конференції, яка стосується Голокосту. Скажіть, будь ласка, яку ви бачите мету таких конференцій та участі у них?
Я вчора про це говорив. І тільки зараз це повторю. Голокост має стати центральною частиною історичної пам'яті українців. Крапка. Все. Це не була трагедія євреїв. Це була трагедія євреїв, без сумніву. Але це була трагедія також українців. Українці повинні це зрозуміти чітко. І це є одна з підстав, причому серйозних підстав, євроінтеграції. Якщо українці говорять щиро, їм треба вірити, включно з Януковичем, що ми хочемо інтеграції в Європу, то визнання Голокосту, як я вчора казав, є вхідним квитком на поїзд євроінтеграції. Біда з українцями, причому всіх політичних сил, всіх політичних відтінків є те, що вони хочуть сісти на поїзд інтеграції зайцем, без квитка, не визнаючи Голокосту. І це треба весь час повторяти. Це одне. А друга теза, я казав, що в зв'язку з специфікою того регіону, він стосується українців, але не тільки, він стосується білорусів, поляків, певної частини, тільки певної росіян, скажімо, того крила, який ближче до вас, Ростов на Дону, де був дійсно Голокост.
І, очевидно, місцевих євреїв, східноєвропейських. Ми повинні сісти на той поїзд європейської інтеграції, але зі своїми жертвами. Ми повинні довести Європі, що мали свої жертви, інші жертви, і ми мусимо відзначати Голокост, але разом з іншими геноцидами. Розумієте, про що йдеться? Не тільки тому, що це красиво, а тому, що ми повинні показати, зрозуміти, що ця територія особливо тяжка має історію. І якщо ми цю історію не подолаємо, ми далі можемо вступити в такий період, коли ці війни і конфлікти будуть далі повторюватися. Тому що, ще раз повторюю, те, що ми називаємо європейські цінності, ми вживаємо це слово дуже безкритично, бо їх не існує як таких, це є конструкт. Це конструкт, який створився тільки після Другої світової війни. Тому що перед 45-м роком вся Європа хотіла бути гітлерівською, це очевидно. І Гітлер дуже влаштовував. Після 45-го року Європа перестала хотіти бути гітлерівською, тому що вона зрозуміла, що з тим треба кінчати, бо інакше вона ніколи не вийде з війн. І лозунг був «ніколи більше війни з Європи». І це дуже важливо. І Європа це зробила, бо вона подолала спадщину Гітлера. Але є друга спадщина, яка нас отруює, це спадщина Сталіна, це спадщина Бандери. Розумієте, про що йдеться? Якщо ми ці спадщини подолаємо, ці геноциди не подолаємо, то, ну, може буде мати цікаві історичні дискусії. Може, кожен з нас буде мати якісь цікаві історичні документи, це буде, знаєте, гостро інше, але ми нікуди не підемо. Ми лишимося там, де ми є, а це означає, що ми будемо поступово сповзати в країни третього світу.
Дякую. Очевидно, останнє питання, а після того буде коротенька доповідь професора Грицака. Так, а потім ще будуть питання вже після цієї доповіді, буде вже більше предмету до розмови. Так, до нас долучилися нові журналісти, чи питання будуть вже завтра? Завтра спеціально. Так, прошу, і ще питання є?
Добрий день, мене звуть Юля, я з Інституту Журналістики.
Добрий вечір. Добрий день.
Питання до вас. Нещодавно у Франції відбулася інтронізація вашого колеги по університету Бориса Гудзяка. Як ви вважаєте, чи це вплине якось на сприйняття українців взагалі у Європі?
Дуже сильно.
Чи якось це покращить?
Дивіться, я говорю як історик. Я був на тій інтронізації, причому страшним, я думаю, що вмру по дорозі назад, бо я взяв поїзд нічний з Німеччини, туди назад. Це дуже тяжко їхати поїздами, хто знає. І я був там, на цій інтронізації. Інтронізація була в Нотр-Дамі, що прошу зауважити, щоб ви зрозуміли, що йдеться. Греко-католицька церква не існує в свідомості європейців. Навіть Римо-католицька церква не являється відомо, що таке греко-католицька церква. Так само і православна. Це якесь таке невідомо що. Отже, що сталося дуже важливо? Єпископ Нотр-Даму, Парижу, сам запропонував, щоб інтронізація відбувалася в Нотр-Дамі. Не в малій церкві українській, яка є на околиці, а в Нотр-Дамі.
І знаєте, він не прорахувався. Ви якби його бачили після цього, це, знаєте, якби кота, який дали сметану нализатися. Він був такий задоволений, тому що коли я був в цій церкві, я потім побачив це на Ютубі, там було стільки людей, що там не було де яблуку впасти, набагато більше, ніж там. Проходи були забиті. І ми собі вийшли з того і думали, там були французи, українці, ми думали, коли останній раз в Нотр-Дамі було так, що не було де яблуку впасти. Одна з гіпотез була, що це було, коли Наполеон коронувався. Ну, ви знаєте, Париж не є, і Франція не є надто віруюча країна. Ми це знаємо. Але потім хтось з істориків сказав, та ні, Наполеон не інтронізувався в Нотр-Дамі, він інтронізувався в Реймсі. Розумієте? Це треба було побачити, відчути, яка це була сильна атмосфера, яка це була добра атмосфера. Що інше, <clears throat> теж, ну це отець міг би більше розказати, бо це більше там публічні речі. На цю інтронізацію приїхав архієпископ Шенбрунський Відня, що вони архієпископ Відня, Європи. Розумієте, це для нас могло виглядати як локальна подія, а для них це раптом виглядало як подія дуже, дуже важлива. Це треба зрозуміти. Тобто я говорю те, може інакший спосіб сказати, в нас існує а. Скепсис щодо Європи, а б. Існує таке враження, що Європа до нас повернулася плечима. Повірте, що ні одного, ані другого не було там, а навпаки, були вчать цілком інакше. Якщо це стає питання, я буду розповідати потім, чому насправді європейська інтеграція зараз, особливо зараз, після кризи, дуже важлива. От. Але це було, знаєте, щось таке подія дуже неординарна. І, знаєте, так скажу дуже коротко, ми вийшли таким з настроєм після ковтка дуже доброго такого вина. Це було гарно, це було вишукано, це було зі смаком, і ніхто не може сказати, ні, ну, був один єдиний момент неприємний. Я не можу сказати, хто це був. Хтось приїхав з України, я не знаю, хто це був. Ну це з тих мажорів, вони там бажали теж засвітитися в перших рядах. І він був настільки невихований, що в першому ряді заклав ногу за ногу. Його ніхто не попередив, що під час служби не можна заклати ногу за ногу. І це показало на всіх фотографіях, і всі почали коментувати. Але це був єдиний момент, до якого можна придертися. А решта це було просто все дуже добре.
Шановні друзі, вже...
Ну і останнє, що скажу, щоб ми зрозуміли, назначення єпископа Бориса Гудзяка, який не є просто єпископом таким одним. Це людина, яка має людина величезної освіти, він кінчив Гарвард, доктор, докторат, який знає декілька мов, говорить вільно цими мовами. Людина, яка має особливо велику харизму, надзвичайно приємна людина, симпатична, якщо хоча б спілкуєтеся з ним одну хвилину, це побачите. Вона є дуже важлива, тому що, крім того всього, він є єпископом Бенілюксу. А Бенілюкс – це територія, де є Бельгія і де є Брюссель. І так думається, що маємо такі плани, що, мовляв, він стане голосом країни при Брюсселі, не офіційним голосом, але голосом, до якого можуть прислухатися.